Мої вітання. Одразу починаємо традиційно з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям було куплено генератор і станції EcoFlow. Загальна сума 161 тисяча 818 гривень. Від наших захисників до вас велика шана і низький уклін. Від мене особисто так само і щира подяка. Так, а тепер поїхали попрацюємо. Жах діється у Варшаві. В місті лунають постріли, протестувальники закидають поліцію бруківкою. Є поранені, кілька десятків людей затримані. Фермери штурмують офіс Туска, вимагаючи захистити польські кордони від неконтрольованого впливу продуктів з України, Сасії і Білорушки. Тільки казали, донатик нам прийшов 2000 гривень, дякуємо дуже. Тільки казали з вами, що вони на своїй шкурі трошки побачать і трошки відчують, що таке неспокійно спати, жити, ходити по вулицях. І от вам приїхали. Так, чим все закінчиться? Протести в Варшаві. Це все стухне або навпаки буде набирати оберти. Значить, ці протести – це проплачена історія. Так само, як і блокування кордону. Проплачена історія. Дуже дивно, що ці протести, їх ніхто не розганяє і на них не впливають одразу так, як мають діяти. Донат 400 гривень, дякуємо дуже. І не впливають на них, і ну, не так з ними борються, як то має бути. І я зараз скажу про держструктури, які мають у Варшаві якось впливати на це. Ні, так не відбувається і не відбудеться. Чому? Тому що всі попереджені, що протести мають бути. Якщо це проплачена історія, то це історія, яка має початок, кінець. Скоро людям скажуть розходитись по домівках, роботу зроблено, заплатять гроші. Так, поїхали далі. Значить, подивіться, будь ласка, хто злив оркам координати, де проїжджала делегація нашого президента з гостями з Греції в Одесі. За 100 метрів від кортежу прилетіло. Яка реакція гостей після візиту буде, чи буде допомога з Греції більше Україні? Французький президент переніс свій візит, наскільки це випадково, або розвідка йому злила інформацію. 1000 гривень донат, мої зайчики, дякую дуже.
Так, мир якось відреагує на це. 500 гривень, дякую. Як світ відреагує на це ЧП? Ніяк, я вам одразу хочу сказати. Ой, так, значить, прилетіло, да? Що ми маємо знати? Ми маємо знати з вами, чи це було випадково? Навряд чи, але давайте подивимось. А хто злив інформацію? Наші, не наші. І чи був замах, чи то був замах. Так, наскільки випадковість те, що прилетіло в порт, коли там була делегація і кортеж. Угу. Значить, ні, це ніяка не випадковість. Історія в тому, що є чоловік у владі, причому з нашої сторони, причому щур ще той, і вашим, і нашим. Він, типу, не мав вибору перед ворожою стороною не здати, не хотів, але вибору не мав, здав, але здав так, що, ну, максимально він зробив так, щоб, типа, ніхто не постраждав. Ну, тобто, це, звісно, гірше, ну, просто найлютішого ворога, коли і вашим, і нашим. Саме дивне в цій ситуації, що карти показують, що він там був, або він бачив той прильот, і не по телеку, ну, тобто вживу. Далі. Кількома відео назад ви казали, що Сесію хтось підставить, від кого не чекали. Стало відомо, що КНДР пошила в дурні Сесію, надіславши окупантам браковані снаряди. Більше половини з 1,5 ляму переданих боєприпасів 50-річної давнини, красавчики, виявилися небоєздатними. Віддавши Сесії старе озброєння, Північна Корея натомість заповнює власні арсенали, готуючись до війни з Південною Кореєю. Так, давайте подивимось, чи це правда.
Що Північна Корея поставила небоєздатні боєприпаси Сосі. <laughs> Які молодці. Ну, можуть, коли хочуть, слухайте. Так, це відповідає дійсності. Причому вони ще будуть над ними, ну, так от знущатися і їм поставляти, ну, просто якусь біду. Це буде. А це спеціально робиться чи... Ну, давайте так, я не буду казати всього, що я бачу. То робиться не спеціально, це точно, це однозначно, але є третя сторона, яка впливає на відносини між Росією і між тими ж божевільними тільки з КНДР, такими ж божевільними. Ну, нехай, то добре, то дуже добре. Надалі відносини КНДР і Рашки. Протистояння. Розбіглися, ми маємо різні світогляди. Пришліть нам те, що ми домовлялися. Те, що буде плити, воно не буде їздити, воно буде плити, щось буде плити. Ну, пливти, в смислі, по воді. І нічого Рашка не зробить КНДР, тому що влада Південної Кореї, Північної Кореї, прошу вибачення, влада Північної Кореї, вона має дуже сильний компромат на Рашку, на Кремль. Ну дуже сильний. Там вони знають про якусь таємницю, давним-давно поховану. І нічого, от побачите, нічого Рашка робити не буде. Вона визнає, що її трошки наїбали, але робити вона нічого не буде в Північній Кореї. Ну, нічого не зробить. Так, добре, це нас влаштовує. Чи відправить Канада бойових інструкторів в Україну? Чи відправить Канада бойових інструкторів в Україну?
Зустріч на нейтральній території. І то є вірно, і то є правильно, так має бути. Чи є загроза обстрілу Верховної Ради? Мої зайчики, такі гарні питання. Чи є загроза обстрілу Верховної Ради? Є загроза знищення Верховної Ради. Так, це така відповідь. І буде то через обстріли або якимось іншим чином, але є загроза кінця отієї нашої системи. Чи створять додатковий маршрут через Дунай, щоб збільшити експорт? Буде інший варіант. Буде інший варіант для нас. І друга, третя сторона, партнери, які нас підтримують. Буде інший варіант. І непоганий. Так, чи очікувати зміни в українській владі? Звісно, що так. Чи очікувати зміни у владі? Не хочуть люди розставатися з нашими з вами грошима. Ну, дуже сильно не хочеться їм, розумієте, а прийдеться. Нічого не поробиш, а прийдеться це робити. Щось там таке буде зараз відбуватися темне, дуже мутне, дуже незрозуміле в тій раді. Якісь прям таємні засідання. Ой. Будуть зміни у владі, от побачите. Значить так, чи очікувати військові зміни, якісь перестановки? У нас кожного дня, по-моєму, якісь перестановки, зміни. Зміни і перестановки. Ми з вами побачимо, що снесуть якусь систему. То може бути перевірка, то може бути всіх звільнити, всіх посадити. Тобто якась така чистка буде у військових рядах, от побачите. Головне, щоб це було нам з вами на користь. Дякую.